Доброго ранку, дітки! Сьогодні я пропоную вам виконати разом зі мною комплекс ранкової зарядки з гімнастичною палицею. Розпочинаємо нашу зарядку, як завжди, з ходьби на місці. Вправу завершено. Наступна вправа – піднімання палиці вгору. Ніжки поставили нарізно, палицю тримаємо обома руками за кінці. На раз піднімаємо ручки вгору, на два опускаємо вниз. Вправу разом зі мною починаємо. Раз, два, раз, два, раз, два, раз, два, раз, два, раз, два. Вправу завершено. Наступна вправа – нахили тулуба в сторони. Ніжки поставили нарізно, палицю кладемо за голову на плечі. На раз робимо нахил в одну сторону, випрямились, на два в іншу сторону, повернулись у вихідне положення. Вправу разом зі мною починаємо. Раз, два, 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 раз, два. Вправу завершено. Наступна вправа – нахили тулуба вперед. Ніжки ставимо нарізно, палицю беремо за спину, руки прямі. На раз нахиляємося вперед, одночасно піднімаючи палицю вгору. Повертаємося у вихідне положення. Вправу разом зі мною починаємо. Раз, два, раз, два, раз, два, раз, два, раз, два, раз, два. Вправу завершено. Наступна вправа – присідання. Палиця в руках перед собою, ніжки поставили нарізно. На раз присідаємо палицю вперед, на два повертаємось у вихідне положення. Вправу разом зі мною починаємо. Раз, Два. Раз, два. Раз, два. Раз, два. Раз, два. Раз, два. Вправу завершено. І остання вправа стрибки. Покладіть палицю перед собою, станьте зручно, ніжки разом і починаємо стрибати. Молодці, дітки! Дякую вам за увагу! До нової зустрічі!